Ремонт схеми захисту підсилювача АМФІТОН 35У 101С. Значить, система захисту знаходиться в цьому місці, на цій платі. От вона тут. Разом з стабілізатором напруги під плюс-мінус 15 вольт. Сама схема займає отут саму краєчку мало місця. До неї входить реле захисту, силовий транзистор 972, що управляє цим реле, мікросхема 544 UD1. І тут транзистор 315 і транзистор 503. Круглий, ага, вон він стоїть. <clears throat> Що тут характерного в ній є? Якщо оця крутілка. Оця крутілка, от вона. Далі, коли перейду на схему, там є режим роботи. Вона може, от вона зараз стоїть в нейтральному положенні. Оце практично є робоче положення. Десь чуть-чуть плюс-мінус від нього воно мало працювати. Вона може накручена вправо, до кінця вправо, до кінця вліво. Це вже перед ремонтом її треба поставити нейтрально. Далі оці дві контрольні точки КТ1, КТ2. Ці от. З іншого боку, це такі штирки, на які надівається перемичка при настройці цього схеми захисту. Схема, принципіальна схема <clears throat> самого блоку. Що я на ньому зупиняюсь, тому що мені вже пару раз приходилося ці підсилювачі ремонтувати і щось цю тему в інтернеті обходять там. Тому поки я в ній розібрався і не забув, то для себе, і може комусь вона буде корисна. Значить, отут показую курсором. От. Оце стабілізатор мінус 15 плюс 15, двохполярне питання. Оце він займає більшу частину тої плати. Оце Схема захисту. Вона включає реле захисту, силовий транзистор, КР 544 ОД1, 503 транзистор, 315 транзистор. <clears throat> Значить, що тут характерно, як воно працює? 544 схема, мікросхема. Диференціальний усилитель, включена по схемі усилителя. Її задача на виході видавати напругу, яка б управляла цим силовим транзистором. Значить, включена вона, на її вході стоїть міст з постійних резисторів. В одному плечі постійний резистор, в другому плечі стоїть перемінний резистор, і отут от на трансформаторі стоїть транзистор 315, включений по схемі діода, який використовується як датчик температури. При нормальній роботі входи прямий і зворотній, тобто не інвертуючий, інвертуючий, настроєний так, тобто подана така напруга, що на виході в неї є 1,2 вольта, ну, звичайно, з урахуванням оцих споживачів, що в цій схемі стоять. 1,2 вольта. Є 1,2 вольта, їх достатньо для того, щоб включити оцей транзистор силовий. Контакти замикаються, акустична система підключена. Як його настроїти? На КТ1, КТ2 ці штирки одягається перемичка. Це при нормальному приробочому блоці. І змінним резистором, отою крутілкою, добувається момент, при якому його плавно крутиш, має кляпнути релюшка на виключення. Реле вимкнулось, відпустило, в цьому положенні залишається оцей перемінний резистор. Знімається перемичка, і далі виходить, що в плече, в одне з плеч включається оцей от R35 240 Ом. Що цим досягається? Вот він делитель, вот вона маса, вот воно питання плюс 15. Вот воно одне плече пішло, от воно зворотнє плече пішло на масу, і відводи пішли на другий, третій контакт мікросхеми. Підкрутивши R31 до положення, коли релюшка вимкнулась, тобто на виході сигнал пропав, Схема збалансована таким чином, що коли перемичка знімається, включається в пряме плече ще опір на 240 вольт. І різниця між прямим і інвертуючим входом є така, що вона забезпечує на виході 1,2 вольта. Коли починає грітися трансформатор, починає грітися цей от транзистор, от, напруга на інвертуючому починає зростати і досягає того положення, яке вже з врахуванням включеного цього R35 на другому виводі мікросхеми напруга стає більше, ніж на прямому, на виході сигнал зникає. Тобто таким чином досягається захист по температурі. Значить, я не знаходив, ну я думаю, що десь так 50-60 градусів нагрівання трансформатора, бо він ще там стоїть залитий в корпусі. От. <clears throat> То якраз при цій температурі спрацьовує схема захисту. Далі. Як працюють інші? Крім того, що він по температурі захищає підсилювач, він захищає його по перегрузці і запобіганню виходу з ладу колонок акустичних і вихідних транзисторів кожного каналу. Значить, захист по колонкам. От вони йдуть, виходи на колонки, правий, лівий. От два сопротивлення, які йдуть от на цей транзистор. Коли сигнал розрахунковий не перевищує недопустимого, на базі цього транзистора сигнал недостатньо, щоб його відкрити. Тільки починає перевищувати, ну тут 12, ну десь так 12-15, тому що на нагрузці 4 Ома колонки, це буде відповідати потужності десь біля 35 Вт. Іде сигнал, формується, вже тече більше, більша напруга поступає і відкриває цей транзистор. Цей транзистор замикається на масу, от на масу. 1,2 вольта, які вироблені цією мікросхемою, зникають, реле відключається. Виключається транзистор, розмикається реле. Значить, реле запітано от воно 12 вольт, десь 15 вольт десь сюди, приходить на релюшку і через транзистор на масу. <clears throat> Тут що характерне? Канали одинакові, сопротивлення стоять різні. Ну, інтернет каже, що то, щоб не було одночасно синхронного вмикання-вимикання, оте воно так рознесено. Ну, я так думаю, що воно характерно, якщо б з генератора сигнал на один другий канал подавати одинакової амплітуди і частоти, ну тоді так, а коли тут живий сигнал, то ну, але так, то й так. Значить, тут що? Конденсатор стоїть і стоїть діод. Діод, я так як розумію, зрізає пікові такі сигнали, які можуть сюди проскочити, щоб не було ложного спрацьовування. Конденсатор — це теж така стабілізація спрацювання, який, щоб не було так, що по мікрофону щолкнув чи десь зачепився трошки і зразу виключився, спрацював захист. Отут накопив сигнал йде сюди, накопичується, росте, росте на конденсаторі. Коли він доходить до такого значення, що це вже явно ознака <clears throat> перегрузки, транзистор спрацьовує і коротить на масу. Так по колонкам. Другий канал захисту Т2 503 транзистор. Він бере сигнал з транзистора зворотного зв'язку на усилителі потужності. В одному каналі, от він має два канали, от він виходить, один канал пішов сюди, от на цей от, і другий канал от сюди, і пішов, вірніше, друга цепочка, от все в правий канал пішов. Тут як захист по транзистору відбувається. Росте сигнал, перевищує якусь межу. На оцьому датчику току, ну він так і захист і стабілізація в усилителі, але в даному випадку він як <clears throat> датчик току, датчик напруги навіть. Отут воно досягає якоїсь величини, відкриває цей транзистор. Транзистор відкривається, через діод пішов сигнал на базу цього транзистора. Транзистор відкривається і гасить сигнал, це 1,2 вольт. Що з одного каналу, що з другого каналу працюють аналогічно. Оце його захист. Тобто захист по температурі, захист по акустиці, по виходному сигналу, захист по перевищенню потужності транзисторів. Значить, захист стоїть тільки от тут в даному випадку в нижньому, в лівому плечі, в нижньому плечі підсилювача, в верхньому його немає. Там захист пасивний, от по цим двом предохранителям стоять. Як перевіряти? От в мене не працює. Усилителі все настроїв, все перевірив, виставив, сигналу нема. Дзвоню на одному, оцей 28 розйом, точка контрольна. Є 15 вольт. На 29-му, по-моєму, так, 29-й контрольна точка. Те ж саме є. Тобто немає отут падіння на катушці, значить оцей закритий.
Що робити? Я почав з того, що короткочасно динаміки виключені, короткочасно перемкнув колектор-емітер. Релюшка кляпнула, все понятно. Значить, не працює транзистор, тому що він несправний, або тому, що тут якийсь присутній один з сигналів захисту вже спрацював. Далі перевірка, як знайти, що не так працює. Ну, по черзі. Я відпаяв оцей от R47 одну ножку і перевірив, чи є щось на виході, на шостому виході мікросхеми. Є. Ну тут не 1,2, тут, бо вона не включена сюди в схему. От тут напруга в мене, забув, по-моєму, чи 15 вольт була, чи взагалі до 30. Тут залежно, як міряти, куди мінус ставити. От, тобто саме основне, що так, на шостому виводі є. Вся мікросхема працює, сюди 1,2 мало би подати. Значить, перше, замінити транзистор. Я його прозвонював. Тестер його не взяв, навіть коли я його поставив в прибор контролю радіодеталей, і там він показував, що це нібито нормальний транзистор, але малий коефіцієнт підсилення. Це транзистор Дарлінгтона. Там видно, один транзистор пробиває, другий дзвонить, все нормально. Тобто замінити, тільки методом заміни можна забезпечити, що він буде тут працювати. Тобто мікросхема перевірена, транзистор замінений, все одно нема спрацювання, нема сигналу на вихід, значить, шукати треба або в справності оцих от елементів. 315 транзистор, він може закрутити на масу. Конденсатор, це 5-й, може закрутити на діод, може бути пробитий. Ну і ще десь якесь замикання. Крім отих штатних сигналів захисту, які сюди можуть прийти. Так, настройка ясна, ремонт так є. Отакий от ремонт.